Позиція Дональда Трампа щодо війни в Україні залишається суперечливою, дедалі більше дратує, пише Ле Монд. Хоч він говорить про мир, насправді ставить агресора і жертву на один рівень. Яскравий приклад – це історія з томагавками. 13 жовтня Дональд Трамп пригрозив, що надасть Україні ракети, якщо Росія не припинить агресію, але вже за кілька днів відмовився, побоюючись ескалації. Путін же не вагався, після саміту в Анкориджі розпочав масштабні бомбардування українських міст. У результаті така нейтральність Дональда Трампа вже понад 8 місяців грає на руку Росії. Постачання зброї заморожене, санкції лише на словах. Ну, зброю продають, але ж темпи трохи ж впали. Це треба теж розуміти. Тим часом Швеція закликає європейські країни перейти до режиму війни заради миру. Шведський міністр оборони наголошує, що аби зберегти спільне прагнення жити у мирі, Європі варто зміцнити своє мислення, точніше змінити, ну і розробити нові підходи. Він зауважив, що його країна послідовно підтримує Україну у цій війні, а 90% населення хочуть зберегти або розширити підтримку Києва і загалом збільшити військові видатки у власній країні. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій, зараз буде до нас доєднуватися, і з ними поговоримо про вибір путінського диктатора і Дональда Трампа, президента США, і угорської столиці як майданчик для зустрічі. Пане Віталію, вас уже бачимо, вітаємо.
Доброго дня.
Дуже цікаво, пане Віталію, чому обрали Будапешт? Для нас це таке символічне місце з таким негативним присмаком, скажімо так, історичним. І тим не менш, мабуть, же Віктор Орбан задовольняє як лідерів і Трампа, і Путіна, чи як?
Так ви все ж розказали, про що написали, про що розказали політики і що писали газета «Ель Паїс» і французька, ну, іспанська «Ель Паїс» і французька «Ле Монд». Тобто, загалом це може пояснювати любою, скажімо так, теорію вигідно, невигідно, там вибори в Угорщині, бо в свій час Навроцький, який переміг президентські вибори у Польщі, він перед виборами прилітав у Вашингтон, Трамп з ним зустрічався, тому це також не виключається, що в цьому контексті можна пояснювати. Але враховуючи, скажімо, ті дії, які робить Трамп, і їх фактично інколи важко передбачити, говорити про те, що це саме було сплановано для цього, тобто весь перелік, який йде, це тільки пояснення тих наслідків. Причина, на мою думку, може бути зовсім іншою, і це може бути певна, як притаманна Трампу спонтанність. Крім того, я не виключаю, що в такий спосіб він хоче Ну, реально, умовно, скажімо так, множити на нуль Міжнародний кримінальний суд, який, до речі, видав ордер не тільки на Путіна, а на найближчого союзника Трампа, це Нетаньяху. Там ж навіть були візи скасовані тим прокурорам, які це зробили. Тому в даному контексті це такий, я би сказав, двойний удар і по Європейському Союзу, і по Міжнародному кримінальному суду. Щодо Європейського Союзу, то цікаво буде, ну, вже дивитися ці заяви, які ніби, ну, якщо вони домовляться, то хай зустрічаються, але в даному випадку, ну, ми бачимо, що Трамп руйнує все те, що вибудовувалося десятиріччями, певні правила, він їх порушує, він і так вивів його із ізоляції міжнародної Путіна, коли зустрівся на Алясці, ну а зараз демонстративно в Будапешті. Тим більше він ж пояснював, як вибір Будапешту. Мені подобається Орбан, він дуже добре там керує, а я подобаюся йому. От тому я вибрав Будапешт. От таке було його пояснення зразу, коли його на другий день питали журналісти.
Пане Віталію, ну і зрештою, яка буде реакція європейських лідерів? Оце ось показали, що це все неправильно, виказали незадоволення і все?
Ну, судячи по всьому, так. Бо за великим рахунком це, ну, я би так сказав, така, ну, ляпас добрий по Європейському Союзу, і в даному конкретному випадку, ну, добре, Кая Каллас, вона виступила, хтось там щось написав в тих провідних газетах європейських, але реально ми не чули позицію лідерів. Так, міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро, французький, він також там виступив, але так воно завуальовано. Але ніхто із тих лідерів, які є, ну, скажімо так, локомотивами, драйверами підтримки України, маю на увазі Францію, Німеччину і Велику Британію, нічого з цього питання не зробив. Тому почекаємо, бо насправді, коли було сказано, що там найближчі 2 тижні, коли вже буде чітко зафіксована дата, тоді, я думаю, можливо, ми побачимо якісь заяви з цього приводу, можливо, буде якесь прийнято спеціальне рішення, вони можуть це зробити, це було би, ну, спроба, скажімо так, лице своє так зберегти політичне Європейському Союзу, прийняти ніби спеціальне таке виключне рішення для того, щоб завершити війну в Україні, от зробити там паузу в дії цього ордеру. Такий варіант також не можна виключати.
Пане Віталію, ще цікавий аспект. Відомо, що Дональд Трамп згадував гарантії безпеки для України, але й для Росії. Скоріше за все, ну, хочеться почути ваше бачення, що таке гарантії безпеки для Росії, але це ж, мабуть, те, що відбувалося взимку 21-го ще року, коли, як вони там казали, щоб НАТО забиралося на кордони 97-го року. Так це виходить, що треба, щоб з НАТО вийшло 14 країн, які вступили в альянс після цієї дати? Чи як? Про що це йде мова?
Я не думаю, що це якесь має відношення до НАТО. Коли говорять зараз про гарантії безпеки Росії, Путін про це неодноразово заявляв. Це, на мою думку, зафіксувати юридично, щоб Україна не могла повертати свої території, окуповані Росією, в силовий спосіб. І цього ні в якому разі, на мою думку, не можна допустити. Тобто, як можна давати гарантії безпеки агресору? Я думаю, що саме в цьому от вони заховали цю ідею своїх гарантій безпеки. Потім це, безумовно, вони все пропишуть, якщо будуть якісь перемовини, і ми це все побачимо. Але, на мою думку, що питання саме в цьому полягає.
Пане Віталію, чи будуть загалом росіяни на якийсь компроміс іти, чи нас знову силоміць штовхають на те, що вони вже озвучили, там невелика кількість Збройних сил України, позаблоковість, ну і зрештою не претендувати на наші території тимчасово окуповані?
Ну, тут нам дуже повезло, умовно, це ж в лапках, так, бо війна – це точно не везіння, але інтереси Європи, вони співпали з нашими національними інтересами. Тому навіть після от всіх тих, тої зустрічі Трампа 17 жовтня, потім публікація Financial Times і в інших виданнях щодо того, яка була атмосфера на зустрічі цій, там канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він зразу написав пост, він там чітко заявив, що буде підтримувати, Німеччина буде брати на себе велике фінансування. Тобто вони розуміють, ну, як би це раніше ми так говорили, закликали, вони потім також це пояснювали своїм громадянам, чому виділяють гроші Україні, що Україна є щитом Європи, але це вже, ну, скажімо, від політичних заяв воно перейшло в таку от жорстку реальність, і вони це вже зрозуміли. Я маю на увазі, європейці, навіть шеф федеральної розвідки Німеччини, там десь тиждень чи два назад виступав в Бундестазі, там в комітеті, і він заявив, що реально мова йде про, вже не, вони вже постійно зменшують терміни, про 2029 рік. Так що Росія може спробувати піти, щоб посилити свій вплив, вона чомусь вважає, що вона може це зробити, щоб ці ресурси, які є в економіці, щоб вони були залежні від Росії. Тому в даному контексті вони все прекрасно розуміють, і я не думаю, що вони спокійно будуть дивитися. Ну, а Зеленському не дозволить щось таке узгоджувати чи підписувати внутрішня політична ситуація в Україні.
Пане Віталію, наостанок, але не можу вас не спитати. Після кожного дзвінка з Путіним були проблеми. Ну, максимально ми бачили, як Дональд Трамп втрачав все, до чого він, так би мовити, доріс, до чого, про що став говорити. Після Анкориджу була ледь не та сама ситуація, але там дуже багато критики було в США і від європейських так само чиновників. На ваше бачення, ця зустріч Будапешта, чи зможемо ми її пережити, чи зможемо ми потім знову повернути Дональда Трампа на якісь, ну, якесь бачення більш прийнятне для нас, а не для агресора?
Дивіться, на мою думку, перше, Зеленському треба менше робити заяв щодо Трампа. От він зараз знов чергове зробив заяву, що ця зустріч, вони можуть за спиною України щось зробити там погане. На мою думку, якщо він хотів вже робити заяву, треба сказати, я впевнений в нашому союзнику в США, Дональд Трамп, тобто навпаки позитивні речі говорити. Це так само, як він за 2 дня до вручення Нобелівської премії заявив, що ну, якщо припинить війну в Україні, тоді Україна висуне його на Нобелівську премію. Таким чином, це ж можна було сприйняти як сигнал, що Зеленський не вважає, що Трамп має зараз отримати Нобелівську премію. Тобто ці речі, на мою думку, абсолютно не треба робити. Час емо-політики, тобто якісь емоції, він давним пройшов, він тільки зараз грає в мінус, особливо, що стосується Трампа. Ну, стосовно того, що може статися, ну, якщо після 2 годин трохи більшої розмови телефонної Трамп фактично на 180 градусів поміняв свою позицію від заяви про те, що Україна переможе, а Росія паперовий тигр, до те, що давайте сідайте і підписуйте, бо Росія може знищити Україну, і Путін ніби сказав, що якщо не підпишуть, то він знищить. То що може відбутися після особистої зустрічі, ну це ми можемо тільки гадати. Ну, кажуть, сподіваюся, що гірше не стане, але знову ж нам треба в цьому контексті, є ще час працювати з нашими партнерами і, на мою думку, напевне, треба ставити питання достатньо так, ну, категорично європейським лідерам, що не може в Європейському Союзі, тим більше війна йде в Європі, і ще не був присутній Європейський Союз, який, до речі, купляє зброю у Сполучених Штатах Америки. Америка нам не допомагає, вона продає зброю. Тобто в даному контексті, і на це вже якось реагувала публічно Кая Каллас, хто кому допомагає, що має робити. Ну, сподіваюся, все-таки щось в цьому контексті буде. Можливо, знов чергове полетить пограти гольф фінляндський президент Фінляндії, і може він там це питання трохи скоріше вирішить не так в такому, скажімо, негативному сценарії, який може розвиватися, виходячи з того, що відбулося 17 жовтня.
Пане Віталію, дуже вдячні вам. Мабуть, всі європейські лідери навчаться грати в гольф за цей час президентства Дональда Трампа, можливо, навіть.
Головне, щоб нас посол грав.
І це теж факт, а ще в карти, мабуть. Пане Віталію, дуже вдячний вам за відповіді, за те, що доєдналися.
Одного дурака.
Так, і за своє бачення, за роз'яснення цих важких, але ж тим не менш таких важливих і потрібних нам аспектах нашого життя. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про чи почне діяти Європа, Європейський Союз, замість говорити, ну от як пан Віталій констатує, що поки що тільки заяви, і то не у всіх, і то не максимально різкі.